Вітаю знакові новини на соціальній країні у студії Олександр Ролдугін і далі у випуску. Про таке БТРи відступили. Російські військові машини повернули, повернулися на місце дислокації. Росія прихистила. Віктор Янукович попросив захисту у сусідній Україні. Хто стріляв? Нові подробиці розстрілу євромайданівців. У Криму захопили парламент і раду міністрів. Адміністративні будівлі вночі захопили невідомі зі зброєю. Про це повідомив лідер меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. За його даними, ці люди пронесли з собою багато зброї. Міліція їх поки не ідентифікувала. За словами очевидців, це були добре озброєні російські військові. Ми допомагали їм носити навіть оружие, як аружі? Мішки, автомати, пістолети. Автобус ми роз'їжджали, допомагали. А два камази поїхали. есть вже через п'ять был забачив сауди. Прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов. Переговорив з протестувальниками, однак ті жодних вимог не висунули, пояснюючи це тим, що вони не мають таких повноважень. Натомість в захоплену невідомими людьми будівлі Верховної Ради Криму пустили місцевих депутатів. Про це повідомили місцеві журналісти, посилаючись на джерело в парламенті. Мовляв, депутатів допустили до роботи, аби ті відкрили сесію і прийняли рішення щодо статусу Криму. До сесійної зали впустили тільки російських журналістів. Захоплення Верховної Ради Криму розслідують за статтею тероризм. Про це повідомили у прес-службі Генпрокуратури України прокуратурою. Автономної Республіки Крим відкроти відкрито кримінальне провадження за статтею 258 Кримінального кодексу України. Терористичний акт на місці події перебуває керівництво Кримських Кримської прокуратури, міліції та служби безпеки. По тривозі піднято особовий склад місцевої міліції. Не доїхали до Симферополя. Російські БТРи у Криму повертаються у місце дислокації. Під Симферополем біля села Укромне знаходилась група БТРів, яка була вранці помічена там без розпізнавальних знаків у кількості близько шести машин. Раніше повідомляли, що на місце події вирушили представники Служби безпеки України. Спікер Верховної Ради попередив керівників Чорноморського флоту Російської Федерації про наслідки військової агресії. За його словами, спроби захвату адмінбудівель в країні буде розглянуто як злочин проти української держави з усіма наслідками, які мають бути. Також Олександр Турчинов нагадав про угоди розміщення російських військових на території Криму. Я звертаюсь до військових керівників. Російського Чорноморського флоту, який базується на території України, з вимогою всі військові повинні перебувати в межах території, які окреслені підписаною угодою будь-які пересування військових, тим паче за зброєю. За межами цієї території буде оцінена нами як військова агресія, виконуючий обов'язки президента України, спікер парламенту Олександр Турчинов доручив українським силовим структурам вжити всіх заходів для покарання загарбників будівель Верховної Ради і Ради міністрів Криму. У той же час кількість постраждалих під час мітингу в Симферополі зросла до 35 людей. Про це повідомляє прес-служба міністерства охорони здоров'я Автономної Республіки Криму. За останньою інформацією, після вчорашнього мітингу по допомогу до медпрацівників звернулися 35 осіб, які отримали травми. Під час масового скупчення людей біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим з них шість осіб були госпіталізовані. У відомстві уточнили, що у постраждалих черепно-мозкові травми поєднані травми і тупі травми живота. Нагадаю, під час вчорашнього мітингу в Симферополі померли дві людини. Нових міністрів представили на майдані Почат... Вчора на вечірньому вічі Рада Майдану оголосила майбутній склад Кабміну. На пост прем'єра пропонується Арсенія Яценюк, Знайшлося місце і головним медикам майдану Ольга Богомолець стане віце-прем'єром з питань гуманітарної політики. А Олег Мусій, міністром охорони здоров'я. Коменданта жовтневого палацу Людмилу Денисова обрали на посаду міністра соціальної політики. Президента Могилянки зроблять головним освітянином. А міністром молоді і спорту стане Дмитро Булатов. Громадські активісти теж отримали крісла. Тетяна Чорноволочолить антикорупційний. Бюро а Єгор Соболів Люстраційний комітет. Остаточно склад Кабміну мають затвердити сьогодні на засіданні Верховної Ради. Верховна Рада, Верховна Рада України оновила закон про Кабмін за основу та в цілому нову редакцію закону про Кабінет міністрів підтримали 313 нардепів. Документ суттєво розширює та перерозподіляє повноваження між Кабміном та президентом. Згідно з документом, член Кабміну може бути звільненим парламентом чи за поданням прем'єра. А у випадку міністра закордонних справ та міністра оборони лише за поданням президента. При цьому рішення про звільнення членів Кабміну вирішується виключно парламентом. Закон повертає процедуру обов'язкового підпису прем'єром та відповідальним міністром актів президента. Доки у Верховній Раді депутати вирішують склад кабміну під стінами парламенту зібралися активісти майдану. Їх не менше трьох тисяч чоловік, з якими вимогами прийшли сьогодні до Верховної Ради? Дивіться далі у сюжеті Лани Маяковської. Декілька тисяч мітингувальників оточили будівлю Верховної Ради. Вони вигукують вимагаємо люстрації, тримають у руках плакати з написами Беркут до суду та покарати винних. Депутатів до парламенту пропускають, але виключно за посвідченнями. Мають бути чіткі критерії для непроходження до влади людей, які вже мають негативний досвід в минулому, а корупційні дії, які чинили, які чинили злочини проти українського народу. Люди побоюються, що стара влада може повернутися, тому протестувальники й не розходяться по. Домівках кажуть, боротьба майдану продовжується, і нашим українцям потрібно організуватися, всім приїжджати на майдан, підтримувати, замінювати наших героїв, які стоять до цієї пори на барикадах. Бо вони стомилися. Протестувальники вимагають покарати усіх осіб, причетних до кривавих подій останніх трьох місяців, починаючи із побиття студентів і завершуючи катуваннями та вбивствами. За це кажуть і стоять сьогодні. Ми вимагаємо зняття депутатської недоторканості з депутатів партії регіону. Оні, хоча б для початку по персонально. Ті самі люди, які одні однією ж тією рукою голосували спочатку за розгін цих всіх мирних протестів, а дро... тією ж самою рукою вони потім голосують за те, щоб ці хлопців назвали героями України. Підтримати свого представника прийшли і афганці. Хто ця людина поки що не кажуть? Це людина, військова, полковник, достойна людина, а Ріже, ви почуєте пізніше, дехто прийшов під стіни Верховної Ради просто задля того, щоб відчути настрої людей. Я відчув, знайшов однодумців. На питання як довго стоятимуть під стінами Верховної Ради, мітингарі кажуть, доки уряд не утвердить новий склад Кабміну а потім вже як додому повернуться на майдан. Лано Маяковський Роман Крюков соціальна країна. Журналісти вимагають негайного розпуску Верховної Ради. Про це йдеться у зверненні українських медійників. Також вони вимагають негайної ратифікації римського статуту та притягнення до відповідальності усіх причетних до голосування за закони 16 січня, ухвалення яких призвело до трагічних наслідків. Українці заплатили сотною життів своїх громадян за право жити в чесній демократичній державі. Усунення Віктора Януковича та оголошення нового уряду не ліквідують передумов диктатури. В країні зберігається атмосфера безкарності. Винних покарають виконавців викрадення активістів Ігора Луценка і Юрія Вербицького затримали про це у своєму Фейсбук. Написав очільник МВС Арсен Аваков. Зокрема, викрадав активістів 38-річний майстер спорту і робив це не самостійно, а спільно зі структурами, пов'язаними з політичним керівництвом і правоохоронним керівництвом країни. Як відомо, Луценка і Вербицького викрали з Олександрівської лікарні вранці 21 січня ак. Активістів катували, потім викинули посеред лісосмуги. Луценко вдалося вижити. А от Юрія Вербицького знайшли наступного дня в Боріспільській лісосмузі мертвим. Відомо нові подробиці розстрілу євромайданівців. Народний депутат України Андрій Сенченко в інтерв'ю кримському телеканалу розповів, хто стріляв в активістів. Була ціла команда професіональних кілерів, Не сотрудников милиции, еще раз подчеркну, не милицейских снайперов, а профессиональных киллеров, которые э, отстреливали митингующих. А когда милиция отказывалась выполнять команды Захарченко, идти в наступление и стрелять по людям, тогда эта команда киллеров получала э, задание и начинала стрелять в Беркут, во внутренние войска. Задача была э, ну, возбудить их, чтобы погибли их товарищи, чтобы они шли в бой. Захисту, колишній президент України, попросив у Росії Віктор Янукович, попросив владу Російської Федерації захистити його від дій екстремістів, які захопили владу в країні. Як і раніше вважаю себе законним главою української держави, обраним на основі вільного волевиявлення українських громадян на вулицях багатьох міст нашої країни розлук екстремізму. На мою адресу, на адресу моїх соратників, звучать погрози фізичної розправи, змушений просити влади Російської Федерації створити мені особисту безпеку від дій екстремістів. Посилаючись на джерело у владних структурах Російської Федерації, змі повідомляють, що прохання Віктора Януковича було задоволено. Він як і раніше вважає себе законним президентом України. Про це йдеться у зверненні до українського народу. Нагадаю, на сьогоднішній день місце перебування Януковича офіційно невідоме, Однак служба безпеки України раніше повідомляла про його перебування на території держави. Не президент, лідер фракції батьківщина Арсеній Яценюк заявляє, що Віктор Янукович не є президентом України. Про це Яценюк повідомив журналістам у Верховній Раді. Віктор Янукович оголошений у розшук, і згідно з резолюціями, він скоїв злочини проти українського народу, тому він не може називати себе президентом. Януковича вивезли з України російським крейсером Москва. Судно несподівано залишило Чорноморський флот і відплило. У невідомому напрямку. Вірогідно, що на ньому міг бути і колишній президент України. Повідомили кілька джерел на флоті за повідомленнями українських змі. Зокрема, вчора після обіду крейсер Москва повернувся до Севастополя після несення вахти на Олімпіаді в Сочі. Згідно з плановими заходами, корабель мав залишитися тривалий час у Севастополі. Згодом Москва мала відбути до Сирії на заплановані навчання. Однак, крейсер Москва. Провів повну заправку паливом і до 19.00 залишив Севастополь. При цьому жодних планових заходів найближчим часом у ракетного крейсера Москва заплановано не було. Самооборона Євромайдану вже виконує правоохоронні функції, без посвідчені зброї. Однак з пильністю і завзятістю вони стеж... стережуть адміністративні будинки країни. Чергують позмінно, слідкують за порядком і перевіряють усіх. Розповідає Яна Курченко. Ще зовсім недавно адміністрацію президента Кабмін Верховну Раду та інші адміністративні будівлі охороняли внутрішні війська. Тепер ці об'єкти під пильною охороною самооборони Євромайдану. Серед них студенти, підприємці, педагоги, юристи і менеджери. Головні установи країни активісти охороняють від мародерства. Головне, аби не винесли важливі документи чи докази неправомірних дій. Ну, наша задача фактично тут відбувається в тому, щоб забезпечити порядок, щоб не було ніяких диверсій. Зараз відбувається, так як зараз відсутня міліція в нас, то обов'язки охорони взяла на себе верховна рада. То і самооборона. Графік роботи нової охорони чіткий і скоординований. Нований пан Володимир зі своєю командою заступив на чергування біля адміністрації президента. У нас є сотні, десятки, кожна десятка має свого старшого і нас розподіляють по об'єктах, які зараз знаходяться адміністрація президента, національний банк, Верховна Рада. Так само охороняють і Верховну Раду, доки депутати голосують на вході, слідкують за порядком нові постові. Міняємося сотнями. Це все централізовано через сотників. І якщо десь приходить якась сотня. Яка про яку не було повідомлено тоді до з'ясування того, ніхто позне віддає віддавати свої пости активісти не збираються, чекають не призначень нової влади, а результатів роботи системи народовладдя. Доки не наведуть порядки, кажуть нікуди не підуть. Уряд з Верховної Ради пішочком на роботу. На роботу все минули в них і працювати на свої набиті карманні, вони мають це забути. Мають працювати на народ. Контроль ми за ними будемо вести як ніколи. Більшість із самооборонівців на Євромайдані від його початку. Хтось тут постійно, хтось чергує вахтовим методом. По дві неділі група се міняє, їздимо додому, бо наші дружини самі за нас переживають, покохаємося і полюбимо своїх. Дружин і назад на Майдан. Як і всі солдати, несучи сумлінну службу, сумують за домівкою і родиною. Першим ділом до своєї бабусі прийду і поцілую і скажу, бабусю, я воював за добру справу. Вибачайте, що я вас не попередив, що я виїду, бо і що так багато нерувалося за мене. Яна Курченко, Артем Кутасов, соціальна країна. Слава Україні з уст росіян, російські хокейні вболівальщики підтримали український майдан незвичним флешмобом під час гри Спартака і ЦСКА. Вболівальники з трибун кричали Слава Україні. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.